Зробіть декілька глибоких вдихів і декілька повільних видохів. Ще один вдих і повільний видих. Уявіть перед собою велике гірське пасмо. Це можуть бути знайомі вам скелі або уявні. Відчуйте, як ви дихаєте чистим гірським повітрям. Уявіть, як ви спостерігаєте за навколишньою природою, насолоджуєтесь гарним гірським пейзажем. Подумки підійдіть до скелі і сядьте до її підніжжя. Притуліться до неї спиною. Робіть глибокий вдих і повільний видих. Уявляйте, що з кожним вдохом ви все більше зливаєтеся зі скелею в одне ціле. Ви зростаєте, ви поглинаєте в себе гори і одночасно розчиняєтеся у них.
Тепер ваша голова стає верхівкою скали, ноги її основою, а ваша внутрішня суть стає самою суттю гори. Відчуйте силу та могутність, які вливаються в ваше тіло. Ця велична, нерухлива гора є живою дихаючою силою. Ваш подих потужний. Всередині себе ви відчуваєте міцну енергію. Ви наповнюєтеся спокоєм, витривалістю, величчю, відчуттям власної гідності. Ви бачите, що відбувається на тисячі кілометрів попереду. Повз вас пропливають хмари. Навколо вас вітер, птахи. Часом вас засипає снігом, заливає дощем, але ніщо не може нашкодити вам. Ніщо не впливає на ваш стан внутрішнього спокою.
Відчуйте те нове, чому навчає вас ця гора. Вона дає вам сили, спокій, мудрість. Візьміть ці якості, прийміть їх у своє тіло. Вдихніть їх сильніше. Уявіть, як вони наповнюють вас всередині. Будьте в цьому стані стільки, скільки захочете. Коли відчуєте, що достатньо, подякуйте горі. Ви отримали від неї все, що було необхідно. Тепер повільно відкривайте очі та повертайтеся. Уявіть себе, сидячи біля скелі. Висловіть свою вдячність вашому місцю сили.
Пам'ятайте, ви завжди можете повернутися в це магічне місце. Воно наповнить вас силою, енергією та спокоєм. Дякую за перегляд. Дякую за підтримку. Підписуйтесь, ставте вподобайки для взаємного енергообміну. Я вам всім бажаю добра.